Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Данія без зайвого розголосу передала Україні сто двадцятидвохміліметрові самохідні артилерійські установки два С один «Гвоздика», які тепер посилять вогневу міць українських сил оборони. Ці артилерійські системи були включені до переліку військових постачань, на що звернув увагу данський безпековий аналітик та генеральний директор компанії Risk Intelligence Ганс Тіно Хансен. Передача озброєння здійснюється в рамках підтримки України у війні проти російської агресії. Водночас Міністерство оборони Данії не розкриває деталей щодо кількості переданих установок чи їхнього походження, оскільки ці радянські артилерійські системи раніше не перебували на озброєнні Данії. Варто зазначити, що офіційного анонсу про передачу гвоздик раніше також не було. Після початку повномасштабного російського вторгнення Данія стала одним із ключових партнерів України в наданні військової допомоги, хоча країна має обмежені ресурси техніки, вона активно підтримує З С У через фінансування закупівель зброї самостійно або у співпраці з іншими країнами. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році Данія передала Україні всі свої дев'ятнадцять колісних самохідних артилерійських установок «Цезар» і замовила додаткові установки у Франції для Збройних сил України. Також спільно з Німеччиною та Норвегією було профінансовано закупівлю шістнадцяти словацьких САУ «Зюзана-два». Додатково Данія замовила для України сто п'ятдесятип'ятиміліметрові колісні артилерійські установки «Богдана», вироблені українською оборонною промисловістю. Ця підтримка також є прикладом того, як Данія не лише передає готові системи, а й інвестує в розвиток виробничих можливостей України. Фінські самохідні артилерійські установки Пі Сі Ейч сімдесят чотири аналог два С один «Гвоздика» також перебувають на озброєнні України. Як і у випадку з Данією, жодної офіційної інформації про передачу цих установок від Фінляндії чи України раніше не оприлюднювали. Точна кількість переданих українським артилеристам «Гвоздик» залишається невідомою, але їхня присутність на полі бою свідчить про подальше зміцнення вогневих можливостей З С У. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.